Мультипрофільний ліцей відновив обмін учнями з німецькими школами. Поки що йдеться про тижневі односторонні обміни, але після тривалої п'ятирічної перерви це вже вагомий крок.
Нарешті відбувся учнівський обмін німецько-український з нашою партнерською школою у Херштайн-Раунені. Це інтегрована школа, яка складається з двох частин. Одна частина знаходиться в місті Раунен, інша в Херштайні. І цього разу ми були саме тут, де зосереджені учні з 8 по 13 клас. Це школа, з якою партнерська співпраця триває вже досить довго. Останній раз, останній учнівський обмін був у 2019 році. І після п'ятирічної перерви вдалося відновити, на жаль, тільки односторонній, але все ж таки обмін.
Учні 8-9 класів ліцею в Німеччині перебували тиждень, мешкали в родинах, до школи ходили разом з німецькими дітьми.
Перебуваючи в сім'ях, звісно, була можливість ознайомитися з повсякденним життям, з побутом. В той же час вони відвідували школу, відвідали уроки, подивилися, як навчаються німецькі однолітки. Крім того, основним завданням кожного обміну є проєктна робота. І цього року темою була «Вода – це життя». І в рамках проєкту ми мали змогу робити експерименти з водою, отримувати додаткову інформацію, відвідували музей води, тобто працювали за цим напрямом.
В проєкті взяли участь всі учні, досліджували воду та поповнювали свій словниковий запас специфічною лексикою.
Це все відбувається завдяки нашій тісній співпраці, завдяки підтримці наших партнерів, директор партнерської школи пан Фріц, який започаткував разом із Сергієм Петровичем Коваленко ці обміни. Ну і ті вчителі, які безпосередньо займаються обміном, зокрема пан Адамс, який вже не перший рік підтримує цю ініціативу.
Одним з елементів обміну є знайомство з культурою країн. Так наші учні розповідали про Україну, Олександрію, а також запропонували разом наліпити вареників та поласувати. Учні поділилися своїми враженнями від поїздки.
Вперше без батьків за кордоном та мої враження, коли я туди приїхав, то це дороги. Вони були хвилясті, рівні, і мені було незвично, аж трохи підкачувало. Ті ж самі двері. Ти уйшов, приходиш зі школи, а вони отак от відчиняються легко, геть вітром можна було їх відкрити. І, ну, парканів нема, у моїй сім'ї це були кусти якісь. Ще що можу сказати, що в Начебто з першого погляду мій будинок був одноповерховий, але із-за того, що був нахил десь такий приблизно, то вийшло десь аж три поверхи в моєму будинку.
Тімур зізнається, що від того, що занурився в німецькомовне середовище повністю, аж боліла голова.
Ну, я міг сказати, що я вже встав, я хочу піти в душ прийняти <laughs> і вже піду спати. Ну, я тоді справді стомився. А перші дні в мене геть трохи навіть голова боліла, бо це цілий день урок німецького. <laughs> Ставились нормально, задавали невеликі як питання могли задати. На одному із уроків до нас прийшов вчитель, він просто дивився як за нами, і я просто малював, мені нічого було робити. Всі хтось чи балакав, чи ще щось, я намалював цього вчителя, йому сподобалось.
А ось Ангела сама добре говорила німецькою та ще й свою німецьку родину навчила українським фразам.
Перебуваючи другий день в Німеччині, у нас був День України, і там ми готували танцювальний флешмоб, тобто розповідали про Україну, про місто, країну та школу. Та потім далі ми їх навчали там «добрий день» фрази, «доброго ранку», «на добраніч», «добрий вечір». Навіть моя сім'я зранку я чую, а вони у перекладачі забули, як буде «доброго ранку», тобто як правильно це вимовляти. І я виходжу з кімнати і чую «доброго ранку», і це дійсно так приємно було, що вони намагалися зрозуміти.
Зі своєю німецькою родиною їздила на екскурсії до сусідніх міст.
Мені дуже сподобалося спілкуватися з німецькими дітьми, з німецькими людьми, тому що відчувається, що покращується твоя німецька. Ми були в різних містах, були, зокрема, в Херштайні, в Кайзерслаутерні я зі своєю родиною була, в Ідер-Оберштайні, і враження дійсно незабутні, тому що вперше за довгий час відродився наш учнівський обмін. Але десь, коли ти хотів зрозуміти щось, наприклад, я на уроці німецької мови вирішила спробувати написати контрольну. І дійсно мені потрібен був перекладач, щоб зрозуміти саме завдання та виконати його правильно. Тому вчителі на це спокійно відреагували, тобто ми домовилися, і там, де я розуміла, я робила те, що я німецькою розуміла, а там, де потрібен був перекладач, то дійсно треба було користуватись.
В планах цього навчального року здійснити ще один учнівський обмін, тепер для учнів 10-11 класів.